У Україні вартість палива продовжує падати. Тенденція триватиме в найближчі місяці і буде переконана в належній якості. Допоможе звичайному аркуші паперу. Апостроф розповідає, як легко і швидко перевірити якість бензину. Метод дуже простий, вам потрібно взяти аркуш паперу A чотири і скинути на нього кілька крапель бензину. Якщо паливо високе, на папері не повинно бути брудних слідів, і він не повинен суттєво змінювати колір. Додаткова інформація надасть ці дії в холоді. Якщо нафта утворюється на місці бензину на папері, паливо містить домішки. Цей тест займе буквально кілька секунд і не потребує спеціального обладнання. Але він відповість, чи немає небажаних компонентів бензину. Раніше Апостроф розповів, чому Гасбой не може бути заповнений максимум і як це може зашкодити машині.